Договорились на условиях Трампа. Никак по-другому быть тут, мне кажется, не может.
Президент, подчеркиваю, Соединенных Штатов. Какой-то позор вообще.
Мы должны говорить о восстановлении братских отношений с украинским народом.
А в чем тогда победа? Мы отвоевывали Донбасс у Украины, чтобы туда пришли компании из США. Сами себя переиграли.
На какие жертвы ради этого мы готовы пойти?
Кто мы теперь для тех людей, которые, живя на Украине, переживая все то, что они переживают, а люди там переживают тоже очень много сложностей. И очень много горя тоже переживают.
Знаєте, я, певно, ніколи не перестану дивуватися тому, як на Росії змінюються методички і як швидко їм доводиться перевзуватися. Не те щоб в повітрі, а, мені здається, навіть уві сні. Я нагадаю вам, що було до.
Как говорил Швондер, ну, вот американский президент судится с порноактрисой. Но это вот что-то еще придумать сложно. С порноактрисой. Что он, не удовлетворил он ее, или какие проблемы-то вообще были? Понимаете? И они на полном серьезе, всей страной это дело обсуждают. Ну вот просто прям вот реально. Президент, подчеркиваю, Соединенных Штатов, который реально может избраться еще раз президентом, судится со шлюхой, конченой шлюхой. Какой-то позор.
А це було до, я вам нагадаю. Ну і тепер вже реакція після.
Но договориться с Трампом мы обязательно договоримся. Я вас уверяю, все это изменится. И мы будем с Америкой в друзьях, они все будут не за столом переговоров, а под столом переговоров. Что мы решим, то они и сделают. Посмотрите.
Мені цікаво, а Журавльов зараз себе не відчуває тією самою акторкою для фільмів 18+. Ну, не тільки Журавльов, а в принципі Росія не відчуває себе такою акторкою 18+, яку зараз намагаються грати. Ну і, відповідно, будуть робити це у всіх відомих кінематографу позах. Ну і якщо ми вже за Трампа заговорили, тут теж один момент, мені здається, він почав розуміти українців трошечки.
Честно говоря, у меня такое чувство, что меня как-то дурят с этой сделкой по минералам.
I have a feeling that I'm being fucked somehow with this mineral deal. This President Zelensky turned out to be a sticky bastard.
Этот президент Зеленский оказался не так прост.
So I hope we don't end up owing him more money.
Надеюсь, что в конце концов мы не останемся ему должны.
Мені здається, угоду треба вже підписувати і робити то якомога швидше, тому що чим далі, тим більше вони починають розуміти. Ну що ж, давайте поговоримо з вами про те, про що ж говорять в російських ефірах. Ну, або ж обговорювали цього тижня.
Если общество хочет достижения определенных результатов, то тогда общество должно спросить себя, на какие жертвы ради этого мы готовы пойти. Дальше считать, можно дойти до Лиссабона. Моя идея. Можно, то есть просто надо считать, либо использовать определенные средства.
Я думаю, Владимир Владимирович знает, где мы остановимся, и когда надо, он нам скажет.
Конечно. Бесспорно. Я к чему? Либо использовать определенные средства, против которых здесь часто в студии там спорят. То есть я посчитаю, да, сколько тактических ядерных зарядов дойти до такой-то точки.
Ну, тому я і спитала, чи не відчувають вони себе оцією акторкою для контенту 18+. Тому що якщо ви не розумієте, про що говорить зараз Соловйов, то я вам зараз поясню, про що. А точніше, краще за мене, це зробить Пашка Губарєв. Давайте будемо читати його мовою оригіналу. В сети обсуждается грядущий позорный договорнячок, говорит Пашка Губарев. Я поведаю о другом. В январе администрация президента РФ собрала всех губернаторов, и чиновники объявили о том, что скоро будет перемирие. Исходя из параметров этой позорной капитуляции, викреслено, этого перемирия, на губернаторов будет возложены следующие задачи. Убедить людей, что это победа. От чим займається зараз Соловйов. Канализировать настроение несогласных. Обсуждение перемирия продолжается и в ближайшие несколько месяцев будут подписаны. Дальнейшие события будут развиваться стремительно быстро. Поэтому уже сейчас каждый из нас должен решить, как ему быть, жить и действовать по закону, уставу или по совести. Совесть у Пашки Губарева, оказывается, есть. Мы-то думали, что это ему мешает, то там між них болтается. Мы-то думали, що мешает этому плохому МММщику. А це совість, виявляється. Це вона. Ну і от совість підсказала Губарєву написати цей пост. Я не знаю, чи дійде він до Путіна, але тим не менше, давайте про нього будемо говорити. Тому що для чого їх собрали? Давайте подумаємо на цю тему. Ну, дивіться, українська армія контролює частину Курської області. Я, як людина, яка була на прес-конференції президента Зеленського до третьої річниці повномасштабного вторгнення, спитала в нього, чи потрібна нам, пане президенте, Курська область, тому що брати її на території Росії не хочуть. Ми кажемо, що ми готові її обміняти. Забирайте свою Курську область, а дайте нам наші окуповані території. Нам там кажуть, що ні, цього ніколи не буде, за жодних умов і обставин. Тут, виявляється, Путін збирає губернаторів нових регіонів, як він говорить, і каже їм: давайте доносьте вашим громадянам, що це вже якби зупинка війни, і те, що ми маємо, це якраз саме те, чого ми хотіли досягти в СВО. Тому що може получитися так, що ці регіони можуть бути обміняні на Курську область. Получається, как взял, так и отдаст. Не знаю, чи думав про це Пашка Губарєв, і чи готовий він Продати цю ідею повернення до українського лона, але я думаю, що йому треба вже над цим активно думати, тому що те, що вони зараз намагаються робити, це не допомагає. А саме, в тимчасово окупованому Донецьку місцева вата відмічає масляну підпалом опудал Макрона, фон дер Ляєн і Джонсонюка. Чим це їм має допомогти, але, ну, така от реакція. Інакшої немає, як ви розумієте. Ну і саме цим вони наразі займаються. Раніше на цьому місці міг бути ще там Трамп, Байден і так далі, але зараз, бачите, Трампа приказано убрать. Ну і таким чином серед цих опудал після всіх текстів може опинитися і Пашка Губарєв, як ви розумієте. Тому Пашкі Губарєву ідея доносити до народу населенню побєду якось не дуже сильно подобається. Ну, а що ж на російських телевізорах відбувається далі, дивимось.
Кто такие украинцы сегодня? Вот мы говорим, у нас там конфликт с Украиной, вот Украина то, Украина это. Мы потом, когда все это закончится с украинцами, а кто? Кто мы друг другу? Кто мы теперь для тех людей, которые, живя на Украине, переживая все то, что они переживают, а люди там переживают тоже очень много сложностей и очень много горя
Ну, кожного вечора вони намагаються засипати під повітряні тривоги, розуміючи, що на ранок можуть не прокинутися. Повітряна тривога означає ракетну і дронову небезпеку зі сторони Росії. Вгадайте, ким ви є для українців?
тоже переживают. И вот по большому счету угроза нашей безопасности может считаться устраненной тогда, когда
Когда? Когда будет устранена первопричина, как сказал Путін? Тобто знищене все народонаселення України?
источник этой угрозы будет устранен.
Ага.
А это невозможно без налаживания или восстановления. И вот тут уже начинается вопрос. Мы должны говорить о восстановлении братских отношений с украинским народом или выстраивании каких-то новых отношений с людьми, про которых мы теперь уже мало что понимаем.
Ми за те, щоб паркан, ров з крокодилами і бетоном по саму шию. Як вам таке вистраювання отношений? Що скажете? Нравиться вам таке чи ні? Ну, бо це якби ті отношення, на які ми согласні. Бо ви не вмієте вистраювати отношення. Ви вмієте вбивати, ви вмієте знищувати, ви вмієте розпускати чутки, ви вмієте присвоювати чуже, історію, пам'ять, здобутки, досягнення, все, що завгодно ви можете собі присвоювати. Але точно не вистраювати отношення. І як черговий тому доказ, будь ласка.
Я думала, що мене вже нічим не здивуєш. Ну от що можна чекати від країни, яка постійно привласнює і краде собі щось хороше чуже?
Широка земля наша Непобедима она. За лесами, горами, за степями, морями, не покинет песня нас никогда. Твоя душа летит, открывает новый мир. За лесами, горами, за степами, морями, ой, летит когда. Вільная душа летит, відкривай нові світи, і завоювала
Це ще раз той випадок, коли пісню вкрали, а співати не вкрали, тому що не навчилися. Але тим не менше, ну, типу, ми продовжуємо підтверджувати те, що на Росії свого нічого немає. Все, що в них є, вони колись в когось вже вкрали. Все. І саме з цією метою вони прийшли на територію України, я нагадаю, в 22-му році. Вкрасти унітази, вкрасти пралки, вкрасти техніку, ноутбуки, брендовий одяг, вкрасти все, що вони можуть винести. Я нагадаю вам це, тому що ми, здається, забувати почали цю першу причину, з якою вони приходили. А ще я хочу нагадати, що перед тим, як напасти, Пєсков відшучувався і казав, що Путін шутить иногда по поводу заявлений о планах Росії напасть на Україну. Ніхто не збирається нападати, 15.02 нам стверджували. І коли ми зараз говоримо Сполученим Штатам, що нам треба гарантії безпеки, нам треба гарантія того, що це не повториться. Нам кажуть, так ми тут будемо, це гарантія. Це не гарантія. Бо 20 лютого посольства Сполучених Штатів виїжджали з Києва, і це була не гарантія. А 15 лютого Пєсков розказував, що Путін шутить про те, що він хоче напасти на Україну.
Вы сказали, учения и в Белоруссии тоже проходят учения.
Шутки такі.
Госпожа министр заявила, что главное избежать войны на Украине, и вот зачем я здесь. Я предвижу вполне развязку вот всей этой драмы, которую Запад разыгрывает, пытается из нее даже трагедию сделать, хотя все больше похоже на комедию. В следующем. Вот
Смешно вам через 3 года, интересно?
через какое-то время западные страны узнают, что закончились российско-белорусские учения, и войска российские вернулись на российскую территорию.
Да, только почему-то, когда они закончились, они пошли через Чорнобиль. Переплутали трохи. Так РЕБ працював сильно, що компас не показував, вони заблукали 3 роки тому. У нас не було, на жаль, таких ребів.
Большой шум для того, чтобы доказать, что вот Запад добился от России деэскалации. Хотя на самом деле это будет торговля воздухом. Конечно, все знают прекрасно, об этом было заявлено, что после завершения учений Российские войска всегда возвращаются на свою территорию.
Всегда. Только через территорию других стран иногда пытаются это сделать, но иногда у них не получается.
Вы сказали
Они жесты доброй воли делают потом. Але ж продовжуємо.
Неуклюжие попытки оправдаться за распространение фейков с датой и временем пресловутого нападения России на Украину. После того, как провалились попытки убедить мировое сообщество в том, чего Москва делать и не собирается, в Белом доме поспешили заявить, мол, если вторжение не случилось, это не означает, что американские разведданные были неверными. Такое на регулярном брифинге для журналистов сказал глава пресс-службы Госдепартамента Нед Прайс. И вообще, добавил он, должны
Маски, бачите, ковід нагадали нам 22-го року. Кажуть, вигадали ми все. І розвідки Сполучених Штатів також ніякого вторгнення не було 24 лютого 22 року.
На свете нет ни одного здравомыслящего человека, который бы верил, что Россия собирается напасть на Украину. Просто потому, что это вообще уму непостижимо. Мы живем все-таки не в 19 веке, и это не Наполеон, который нападает на Россию, и как можно подвести войска к границе, чтобы физически эту границу перейти. Это такая несусветная тупость, что просто только те люди, которые пересмотрели фильмов про войну, причем старых, где кто-нибудь на деревянных мечах там в лесу каких-нибудь эльфов рубит, может в это верить. Потому что
Покажіть этот кусочок Лебедєву, який там в інтерв'ю Дудю розказував про те, що, ну, інакшого і бути не могло. До речі, про інакшого і бути не могло, про це ж і Путін сказав цього разу тепер своїм мальчикам з нагоди, ні, не третьої річниці повномасштабного вторгнення, а з нагоди 23 февраля. І це, мені здається, єдиний захід, який відбувся з цієї самої нагоди. Якось цей рік приурочили до Дня защитника Отечества, а якось ніяких защитників Отечества на території Росії не показували 23 февраля. Якось вони не ходили, не кланялися, квіти їм не дарували. Я щось не бачила ніяких там парадів к этой даті. Нічого не зрозуміло було. Путіна он тільки со стаканом бачила і все.
Неизвестных солдат было даже не знает никто. А благодаря их усилиям, их мужеству, их труду тяжелому очень на фронте мы с вами сегодня имеем Россию.
Бокал вина.
Мы с вами защищаем ее и делаем это, вы делаете это достойно. Нам не стыдно с вами перед нашими отцами, перед нашими предками.
А врать не стыдно? Путин шутит, что он хочет напасть на Украину.
Мы сражаемся за Родину и сделаем все, я знаю, что вы, те, кто рядом с вами, мы все сделаем все для того, чтобы передать ее будущим поколениям, нашим детям, нашим внукам.
Тут Путін мав би сказати: ви не переживайте, ви до цього моменту не доживете, я передам. Ну, бо вони навряд чи дійсно доживуть, а Путін ще має шанс передати наступному поколінню все те, що він зараз має. Ну, по крайней мере, його дворец, наприклад. І оцей бокал вина.
Вот так сложилась судьба, так Так Господу было угодно, если можно так даже сказать.
Господу было угодно, оказывается. Вот оно в чем суть. 15.02.22 Пєсков каже про те, що Путін шутить, а 24.02, виявляється, Господь прийшов во сне к Путіну і каже: "Нападай на Україну". Він каже: "Не хочу". Він каже: "Нападай, іди, вбий 700 тисяч мальчиків. Бо ти не маєш що їм запропонувати. Житло ти їм запропонувати не можеш. Гарну оплачуваему роботу не можеш. Відпустити їх за кордон не можеш. На загнивающий Запад, иначе они будут папа и папа. Давай, иди войной в Україну". Ну, приблизно так відбувалося все це, я так розумію, в голові Путіна. І можна було би подумати, що це вплив 5G, але навряд чи Путін, хотіла сказати, носить шапочку з фольги, але навряд чи він їздить в метро.
Хотели 5G сделать не для населения, не как коммерческое использование, а технологическое для беспилотных поездов. Мы сейчас этим занимаемся. Вот. И для этого гораздо проще все это пройти и коллеги из Федеральной службы безопасности.
А где же вот это 5G? Нет, там рушить столбы, число зверей, вот это все, это где? Ну, виявляється, що не таке страшне 5G, як його малювали, то, можливо, не такий страшний Захід, як його малювали, то, можливо, не така страшна Україна, як її собі малювали. Можливо, все не таке страшне, як його собі малювали. А, можливо, просто у вас фломастери хові. Ну і художник так собі виходить. А ще і технології, і аналогов нетные связи. А, до речі, Олежка Царьов, ми бачили його.
Друзья, мы видим, как сегодня звучат предложения о передаче американцам доступа к стратегически важным ресурсам России. Но можно ли доверять тем, кто годами вводил против нас санкции, разрушал наши экономики, поддерживал наших врагов? Очевидно, что нет.
Ну, от ми теж задаємося цим самим питанням. Ми теж задаємося цим. От я, може, вперше з Олежиком Царьовим согласна. Як ви можете довіряти американцям? Ви 3 роки воювали з американцями в Україні. Тут НАТО були війська, Америка давала зброю Україні. А ви тепер готові з нею співпрацювати. Ну це як виходить? Вони вас вбивали.
Руками українців, правда. Але зброя то американська. Ви ж воювали до останнього росіянина, щоб не віддати українську землю їм. А тепер, виявляється, кажете, нате, заходьте, добувайте корисні копалини. Та там, щоб до корисних копалин дістатися, там треба міни прибрати, боєприпаси вичистити. Там роботи для розмінування території України на 150 років вперед. Ви кажете, звісно, приходьте, давайте, ми готові вам віддати під контроль українські регіони. От, і трошечки російських ще зверху насипати.
Драгоценные недра России – это наше национальное достояние, и ими должны распоряжаться только мы сами. Американцы будут добывать
А когда это он стал русским? У него паспорт русский є, я не пам'ятаю.
наши ресурсы еще и на Донбассе. А в чем тогда победа? Мы отвоевывали Донбасс у
Піди у Пашки Губарєва спитай, він тобі розкаже.
Украины, чтобы туда пришли компании из США. Сами себя переиграли. Друзья, мы видим,
Ну, це да, це була многоходовочка. Стратегічна ігра Путіна. 3 роки вбивати російських мальчиків на українській землі для того, щоб потім все це віддати Трампу.
Они там частично будут готовить и повестку.
Валентина Ивановна тоже летит в Турцию.
Я сомневаюсь, что она именно конкретно в этом будет участвовать.
Но она по другой линии.
Она собиралась там обсуждать... Сейчас вспомню, что она собиралась обсуждать. Ну, короче, не это. Не дипломатическую составляющую. Вот, соответственно,
Она, между прочим, в рамке чрезвычайного и полномочного посла.
также я напоминаю, что вообще 3 человека в стране, если так все пойдет, <laughs> не так, как пойдет. Вот, поэтому это имеет значение.
А я перепрошую, а куди що пойдет не так, як пойдет? Тобто я правильно розумію, що на випадок вбивства Путіна обговорюється якийсь план, хто буде керувати великою могучою страною, і що Валентина Матвієнка є третьою особою після Путіна. Ну, тобто, якби там ще за ним один є, і потім вона, в разі чого, може стати главою этого государства. А давайте повернемося до цієї ідеї, що якщо щось піде не так, а що може піти не так?
Я могу представить, когда раздается оружие мужскому населению. Ну, может быть, это я могу представить. Зачем Да, конечно, конечно, конечно.
Нет, ну для этого его надо мобилизовать, призвать, и выдать ему обмундирование и оружие.
Да, обучить как минимум, абсолютно верно. Когда раздается оружие уголовникам, это, на мой взгляд, я, может быть, что-то не понимаю, нацелено не на то, чтобы что-то защитить, а создать как можно большую ситуацию хаоса, когда вообще не будет никакого контроля за
А це ми зараз з вами, тут, бачите, у нас така трохи з вами ностальжі. Ми трохи згадуємо сьогодення, як ми до цього сьогодення прийшли, ну і трохи згадуємо те, з чого все розпочиналося 3 роки тому. Так от, бачите, виявляється, 3 роки тому роздавати зброю уголовникам було очень небезопасно.
Ну, принаймні так говорили на російських телебаченнях. А потім все помінялось. І Вагнер, і так далі, і так далі.
Так, секундочку, секундочку. Так.
А что такая хорошая мысль была? Могли бы ее продолжить.
Я сейчас боюсь ошибиться.
Не бійтеся, уже нічого від цього не поміняється.
Сейчас, дай мне бумажку мою. Ну хорошо, я скажу по-другому. И также, так.
А головне те, з яким обличчям поруч з ним стоїть дуже розумна, образована, я в тому впевнена, дівчина, яка не прийшла на допомогу, щоб вырулить с этой неловкой ситуации, а продолжала играть роль красивой и не очень умной. Ну, давайте вже завершимо тим, що дійсно на Росії дуже швидко змінюється думка про те, що таке победа, коли заканчивать СВО, ну і хто нам на самом деле враг.
У нас очень все быстро меняется, и мы очень быстро можем сказать, что вот мы уже за США уже нам не враг, а враг у нас уже Европа. И США это уже не Запад. То есть Запад, <laughs> после известного выступления Захаровой, где она говорит, что вот мы вместе с США против Запада, <laughs> это вообще очень смешно. Вот, поэтому понятно, что очень пластичная идеология, которой, в общем, на самом деле нету в российской официальной пропаганде, а просто сиюминутные какие-то клише, которые используются, ну, просто, что называется, ad hoc, то есть по случаю.
Но ведь 3 года говорили россиянам одно, а вот тут другое. Вы говорите ad hoc, да, то есть внезапно. Ведь это нужно все каналы, все эти передачи менять, все лозунги, снимать плакаты.
Возле американского посольства там стояли огромные буквы Z, V и O.
Нет, пока еще не сняли. Вот когда я была, наверное, несколько дней назад, но неделю назад, еще ничего не сняли. Может, сейчас уже снимут.
Не перед тим посольством поставили, треба терміново все змінити, переписати, ну а далі вже вирішимо, що робити.
Минувшие сутки ракетная атака такой мощности была на белгородское приграничье, что ну, статистически такой не было в этом году еще ни разу. Вот. И кто сказал, что враг повержен? Мы
Так ви ж говорили 3 роки. Ми знищили їхні системи ППО, ми знищили всі Хаймарси, ми знищили всі F-16, ми знищили всю боєздатну... Ви все знищили за 3 роки. Ну, принаймні по тим цифрам, які озвучував свого часу. Як же його звали-то?
Группировка киевского режима совершила прорыв на территорию Курской области.
Путин, помоги, Помоги, пожалуйста.
А получается, що насправді, ну, есть еще порох в пороховницах і ракети в ракетницях. Ну і, звісно, буде ще і матеріал, тому що пропаганда не зупиняється, а значить, ми з вами побачимося вже наступної зустрічі з черговим обзором пропаганди. Бережіть себе. Па-па!